Реакція президента на леопарди.
Leopard 2 tanks are coming from Europe. You must be relieved.
Ще ні. А, щойно. Шольц? Тільки що? Ну, у мене з Шольцем буде розмова. Ось зараз прес-секретар сказав, що щойно Шольц, канцлер Шольц підтвердив, що дасть леопарди. У мене зустріч одразу з ним розмова по телефону одразу після нашого інтерв'ю. Я дуже радий, хочу подякувати Німеччині. Я дякую Британії і дякую Сполученим Штатам Америки за те, що вони прийняли такі рішення. Але я вдячний в цілому світу за підтримку України. Але якщо ми говоримо відкрито з вами і чесно, то кількість танків і термін, коли вони можуть до нас доїхати, мають невід'ємну, а важливу роль.
Ну, відверто кажучи, це просто чарівно, як на мене. Ви знаєте, у нас такий найвідвертіший, здається, президент в історії, який ну справді творить політику. Буває так, що просто у прямому ефірі, от бачите, дізнається про історичне рішення для України. І з одного боку потрібно емоційно відреагувати, ну просто тому, що ти чекав цього цілий рік на це рішення від 5000 німецьких касок, які не давали, не наважувалися, до леопардів, які будуть нищити окупантів. Ну і з іншого боку, бачите, потрібно було сказати важливі речі, і справді озвучити важливі речі про те, що танки мають бути на полі бою і в тій кількості, в якій ми просимо в межах реалізації Будапештського меморандуму. Це не подарунок, це реалізація Будапештського меморандуму. Я підкреслюю.